Тим займатися. Потім я почав викладати свої розмірковування в TikTok на серйозні теми, але людям воно не цікаво. От людям, от коли я перднув е, в TikTok, от людям це цікаво. От вони це дивляться, їм подобається, коментарі лишають. А коли я щось розумне е, коментую, вони не дивляться. І я зрозумів, ну все, мабуть, моя кар'єра тіктокера закінчилася.
Так, а що слабо прочитати моє повідомлення, він вампір однозначно.
Яке?
Так, але про TikTok. От е, Слава каже, що не заходять жартівливі TikTok, але жартівливі TikTok мають право на існування. Нехай будуть, люди так розважаються. Головне, аби вони використовували небезпечні тренди TikTok. І ось один із таких зараз якраз набирає популярності. Молодь знімає відео, де висить на об'єктах у так званій ангельській позі. Дивіться зараз відео. Обирають якомога вищі конструкції, де можливість впасти, травмуватися надзвичайно висока. І все це заради кількох лайків і кількох коментарів. Подібні розваги тіктокерів бачили, зокрема, в Луцьку і ще в кількох містах України. Ну а пішла ось ця так звана ангельська поза зі Сполучених Штатів Америки. Вперше подібне зробив, зробив американський репер Кан'є Вест під час свого виступу, коли він підіймався на тросах у небо. Фанати репера з усього світу намагалися це повторити. До речі, це не єдиний небезпечний тренд. Менше тижня тому Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради попереджав про екстремальний флешмоб у TikTok, Instagram і інших соціальних мережах. Підлітки стрибають з мостів у воду, висять на одній руці на дахах і платформах або залазять на небезпечні об'єкти. А ще раніше у січні поліція і лікарня Охматдит застерігали від ще одного у прямому сенсі вибухового челенджу, який тоді поширювався у TikTok. Діти виготовляли саморобні петарди із засобів для очищення труб. Наслідки таких експериментів – хімічні опіки, шрами на обличчі і руках, а в деяких випадках ще й тривале лікування. В Охматдиті тоді госпіталізували чимало дітей з такими травмами. Флешмоби з екстремальними трюками вже стають модою, але це не геройство, це пряма загроза життю. І наслідки тут сумні – вивихи, переломи, струси мозку, ураження струмом і травми хребта. У поліції попереджають. Більшість таких відео – постановки із монтажем, дублерами або ж підстраховуванням. Але діти намагаються повторити ілюзію, не розуміючи, що ризикують справжнім життям. Віра Романова, психологиня, доєднується зараз до нашого ефіру. Пані Віро, добрий день.
Добрий день.
Кожен тренд із, з тих, які ми перераховували, ну, він взагалі, мабуть, несе в собі певні сенси. Які от сенси закладені тут, і ось це бажання повторити тренд, ну, це про що воно?
Ми можемо з вами говорити про не тільки про тренд, а про то взагалі, як підлітки себе ведуть.
Угу.
А, тому що за трендом в будь-якому випадку стоїть нульовий пацієнт. Да? Хтось це зробив, комусь потрібно це постійно а, тиражувати, да? Або стимулювати підлітків це робити. А підліткове життя і підлітковий вік, він відрізняється і вирізняється такою особливістю, що діти в якихось випадках вже дорослі і поводять себе як дорослі, і здатні приймати е, дорослі рішення. А в якихось випадках вони легко уникають відповідальності, знімають з себе відповідальність і ведуть себе як діти. І це для підлітко-, для підліткового віку характерно, і це нормально. Проте давайте ще й говорити про те, от Слава перед тим, як ми включилися в ефір, класно розповідав, чому він кинув знімати смішні тіктоки. Да? Тому що хтось зробив коментар: ти серйозна людина, ти говориш в ефірі про політику, чому ти знімаєш, да, такі коментарі? І ми або через те, що хтось це оцінив, хтось значущий для нас, да, не таким чином, як ми очікували, або через те, що в нас там, коли ми говоримо на серйозні теми в TikTok, занадто мало лайків і так далі, ми припиняємо робити те, що складно, і починаємо робити те, що простіше. Звісно, за ну, трендами, які простіші, йти, йти простіше. А, а якщо ми говоримо про небезпечні е, челенджі, да, небезпечні е, трюки, то це може бути потреба визнання, це може бути е, потреба соціального схвалення, а, і відчуття приналежності до чогось великого. Це ж в великих американських тіктоках, да, там щось йдеться. І ми починаємо це, це копіювати. Особливо, звісно, це стосується підлітків, чия психіка все ще формується, а зона мозку, яка відповідає за контроль імпульсів і наслідків, да, наша префронтальна кора, вона ще не до кінця розвинена, вона формується десь до двадцяти одного, до двадцяти п'яти років. Да, і коли оці всі префронтальні корі в нас не сформовані, то звісно, що в нас знижений просто контроль, і ми не розуміємося на наслідках наших власних дій. А там питання вже зрілості, да, самої цієї дитини. Більше того, останні чотири роки, четверте літо, да, триває війна повномасштабна, і, звісно, ці дистресові стани, да, тривожні стани і так, так далі, вони теж впливають що, на те, щоб, щоб ми приймали оці ілюзорні е, рішення, типу, ну, з іншими сталося, да, там десь в Телеграм опублікували, але зі мною це не станеться ні- ніколи.
Угу.
Ну і, звісно, алгоритми TikTok самого, да, коли вони підсилюють винагороду за цей ризик, ризик. Більше переглядів, більше дофаміну, більше позитивних емоцій, які зараз дуже важко, да, брати десь звідкись. І, звісно, це оця м, жага підліткового мозку до новизни, до схильності, до соціальної, до соціального визнання і так далі.
Ну, дивіться, TikTok – це ж не завжди погано. Мені здається, що є і, в принципі, здорові способи самовираження. До нас навіть в ефір вмикалися діти, які там в вісім-десять років ведуть так звані свої буктоки, прочитав книжку, розповів на загал і збирають багато лайків, багато коментарів. І мені тут цікаво, це вже робота батьків, які мають показати, от TikTok класний, якщо ти робиш те-то, те-то, а небезпечний так-то і так-то. Чи це е, вже школа, дитячий садок? На кому відповідальність?
Давайте от візьмемо історію з увагою, да, соціальним визнанням і так далі. Як правило, ми, дорослі, питаємо дітей, ти чого, це небезпечно, чому ти це робиш, ти що, зовсім там з глузду з'їхав? Да? Ну, щось приблизно таке говориться в середньому у моєму дворі в Києві, да, до, до підлітків.
Угу.
А якщо ми замінимо цю фразу фразою «а що тебе вразило в цьому відео?» І дамо альтернативу критичному мисленню, самоповазі і способом вираження і самовираження себе без ризику для життя. Це є у наших підлітків, да, така змога в середньостатистичній родині. Чи підтримує це соціум, да, оце самовираження дитини, хто і як це підтримує, підтримує і так далі. Розумієте, оце запитування замість звинувачення, воно дуже сильно може там допомогти нам.
Пані Віро, у нас просто кілька хвилин, у нас просто кілька хвилин, ви класне питання поставили, а спробуємо з вами змоделювати.
Знову ж таки, якщо,
Так, діалог, ви кажете, а що тебе вразило в цьому відео? Я там з точки зору підлітка вам відповім, скажу, мам, ну подивись, як класно, він так високо заліз і там висить, та це зараз всі роблять, і я так теж хочу зробити, це значить, що я крутий.
ну, дивіться, якщо б я була мамою цього підлітка, я б запропонувала альтернативу.
Угу.
Наприклад, піти на скеледром і потренуватися для початку там, да, потренуватися фізично. Не казати, що там, не знаю, ти слабкий, в тебе слабкі руки, ти там не зана...
Угу.
ти, ти кожного ранку не робиш зарядку, я жодного разу не бачила, що ти на турніку висів, куди ти там пішов збиратися. Да? Замість цього сказати, слухай, а давай почнемо на турніки ходити, бери татка зранку, давай висіти на турниках. Якщо татко на в Зе Се У, да, і його немає, давайте знайдемо якусь секцію, давайте підемо на скеледром, давайте підемо, не знаю, на, на заняття паркуром, які хоч якось контрольовані тренером, і там розкажуть про фізику і про те, як тіло має себе відчувати перед тим, як здійснити, да, до кожного важкого трюку, який є трюком, є підготовка. І тут підтримати дитину в тому, щоб вона підготувалася спочатку, а потім зробила. Звісно, коли з батьками стосунки такі собі протестні форми, да, такі уник, уник, уникні, вони будуть ді, ді, діяти, і небагато підлітків, на жаль, звернеться до батьків за порадою, як підготуватися до такого трюку, як, якщо я хочу повторити його в TikTok.
Угу.
А, проте це наша, наша робота і наша з вами, в тому числі в ефірах, казати нашим батькам, да, про те, що формувати цю довіру і говорити до дітей, і зменшувати кількість звинувачень у своїх словах, да, хоча б там якусь ненасильницьку комунікацію пройти, її достатньо багато в тренінгах зараз існує громадських організацій, для того, щоб почати говорити з дитиною не звинувачуваннями, а формувати у дітей критичне мислення, самоповагу і, перш за все, почати поважати самих підлітків за те, що вони вже роблять.
Угу. Пані Віро, дякуємо вам за поради. Віра Романова, психологиня, з нами була на зв'язку. Говорили про небезпечні тренди у TikTok і що батьки можуть зробити, аби їхні діти не захоплювалися цими трендами. Дуже класну пораду пані Віра дала. Так що не звинувачуйте свою дитину, не кажіть, ой, це небезпечно, не потрібно це робити, а запитайте, що тебе вразило у цьому відео.